Сомалі і Туреччина підписали новий пакт про безпеку, який зобов'язує турецькі військово-морські сили тренувати і оснащувати своїх сомалійських колег протягом наступних десяти років. Пакт стосується як відчуття безпеки Могадішо, так і амбіцій Анкари проектувати морську міць за межами своїх берегів. Деталі угоди не розголошуються, але невдовзі після цього Туреччина і Сомалі підписали другу угоду, яка дозволяє турецькій стороні розвідувати нафту і газ у сомалійських водах. Фактично, Сомалі здало в оренду всі свої територіальні води і морські ресурси Туреччині. Відносини між ними не є чимось новим чи дивовижним. Турки були активними в Сомалі в той час, коли всі інші покинули цю країну. Економічні та дипломатичні зв'язки є глибокими. Туреччина реалізує в Сомалі найуспішніші в світі програми підготовки і оснащення. Сотні професійних сомалійських офіцерів щорічно випускаються з цієї програми. Зараз двосторонні зв'язки вступають у нову стратегічну фазу. Завдяки цим двом угодам з Сомалі Туреччина отримає нові контракти для своєї оборонної промисловості і, ймовірно, для інших турецьких бізнес-інтересів, одночасно закріпивши свою військову присутність на Африканському Розі і в Червоному морі. Однак пакт про безпеку передбачає стратегічні зобов'язання, адже на кого багато покладено, від того багато й очікують. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Друг, який так потрібен. Сомалі цілком можна назвати невдалою державою. Зруйноване, бідне, розділене, ізольоване та небезпечне Сомалі – це не те місце, де інвестори зазвичай прагнуть вести бізнес. Проте був один союзник, який стояв пліч-опліч з нею у державотворенні. Це Туреччина. З дві тисячі одинадцятого року турецька гуманітарна допомога безперервно надходить до Сомалі. Турецькі неурядові організації долучилися до проєктів з розвитку та надання допомоги, а турецькі транснаціональні компанії, такі як Turkish Airlines, просували кампанії збору коштів для Сомалі. З моменту входження в Сомалі Анкара надала понад одного мільярда доларів допомоги на програми в галузі охорони здоров'я, освіти, державних послуг та інфраструктури. Для економіки такого розміру, як у Сомалі, цей мільярд доларів – незначна сума. Зрештою, гуманітарна підтримка перетворилася на стратегічну. Туреччина надавала Сомалі економічну та інфраструктурну допомогу, а потім все частіше включала і військову допомогу.
У дві тисячі чотирнадцятому році Туреччина знову відкрила морський порт і аеропорт Могадішо. До сьогодні вони управляються турецькими компаніями, а економічна ситуація в Сомалі покращилась порівняно з попередніми десятиліттями. Пізніше Туреччина очолила міжнародне партнерство з підготовки та оснащення Сомалійської національної армії, а в дві тисячі сімнадцятому році Туреччина відкрила свою першу закордонну військову базу в Могадішо. У цьому військовому комплексі пройшли підготовку близько п'яти тисяч сомалійських спецназівців, відомих як Гор-Гор, і ще десять тисяч солдатів регулярних військ. Вони змінили світ на краще на землі, яка не знала нічого, крім хаосу і руйнувань. Загалом, турецькі програми успішно повернули Сомалі до нормального життя. Попереду України ще довгий шлях. Бойовики Аш-Шабаб все ще блукають сільською місцевістю, а економіка все ще слабка. Але сомалійцям можна дозволити хвилину радості, адже завдяки турецьким програмам у них є дорожня карта і шлях вперед. Сомалі ще може приєднатися до міжнародної спільноти. Ти мені, я тобі. Проте, інвестувавши стільки коштів у Сомалі, турки також хочуть захистити свої економічні і політичні інтереси. Тому розширення військово-морської присутності Туреччини в Червоному морі було логічним наступним кроком. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Анкара і Могадішо підписали угоду про підготовку і оснащення військово-морських сил Сомалі і допомогу в патрулюванні трьохтисячтрьохсоткілометрової берегової лінії. Угода є взаємовигідною. Для Туреччини це можливість розширити і збільшити свою оборонну клієнтуру. Оборонний сектор Туреччини перебуває на підйомі, і Анкара розглядає себе як експортера військової техніки, а також як партнера у підготовці спецпідрозділів і правоохоронних органів. Туреччина також є однією з небагатьох країн з незалежним суднобудівним потенціалом. Таким чином, пакт про безпеку з Сомалі призведе до того, що Могадішо закуповуватиме турецькі військово-морські платформи. Крім того, Африка є величезним ринком для бізнесу і послуг у сфері безпеки, а турецька зброя і озброєння є досить доступними за ціною, щоб завоювати значну частку ринку в Африці. Таким чином, Сомалі розглядається Туреччиною як ворота до великих оборонних угод на африканському ринку. Більше того, враховуючи близькість Сомалі до світових морських шляхів, Туреччина розглядає своє закріплення в цій країні як частину ширшої стратегії, спрямованої на забезпечення ланцюгів поставок і створення стратегічної глибини в морській сфері. Повні деталі угоди ще не розголошуються, але вони включають умови розподілу доходів від діяльності у виключній економічній зоні Сомалі.
Зокрема, Туреччина отримує тридцять відсотків доходів від морської діяльності в обмін на посилення морської безпеки Сомалі за допомогою тренувань, спільних операцій, обміну інформацією і закупівель військово-морського обладнання. З точки зору Сомалі, тридцятивідсотковий збор – це не просто так. Будівництво і утримання сучасного військово-морського флоту – одна з найдорожчих програм, яку може здійснити уряд, не кажучи вже про те, що це одна з найскладніших програм. Тим не менш, сильні інституції та спроможність у сфері морської безпеки є першочерговими для Сомалі. Берегова лінія країни має велику протяжність. Фактично, вона є найдовшою серед усіх африканських країн. Тому Сомалі має право на величезну виключну економічну зону, яка є притулком для значної кількості морських жителів і, можливо, значних вуглеводневих ресурсів. На початку березня Туреччина і Сомалі щойно після підписання пакту про безпеку домовились про другу угоду, яка зосередилась саме на розвідці нафти і газу. Енергетична угода може змінити ситуацію для Сомалі. Геосейсмічні дослідження показують, що країна має потенційні запаси нафти і природного газу, еквівалентні тридцяти мільярдам барелів, що ставить її в один ряд з багатим на нафту Казахстаном. Могадішо вже уклав угоду з американською компанією на розвідку семи морських блоків, і буріння планується розпочати у дві тисячі двадцять п'ятому році. З набуттям чинності нової енергетичної угоди можна очікувати, що турецькі компанії приєднаються до американців у нафтовій гонці вздовж сомалійського узбережжя. Однак завдяки пакту безпеки та енергетичній угоді Анкара має перевагу над Вашингтоном. Турецький буровий флот зможе видобувати природні ресурси за нижчими цінами порівняно зі стандартними ліцензійними угодами. Це означає, що пакт безпеки, а тепер і енергетична угода частково компенсують турецьку військово-морську діяльність за рахунок доходів, отриманих від морської діяльності. Для контексту, незаконний і нерегулярний вилов риби біля берегів країни, а також піратство коштують сомалійській економіці щонайменше триста мільйонів доларів С Ш А щорічно. За участі Туреччини Сомалі з часом зможе зібрати щонайменше сімдесят відсотків цієї суми, що в іншому випадку було б абсолютно недоступно. Через морське дно Сомалі також проходить багато підводних кабелів, що з'єднують ринки Перської затоки із Східною Африкою та Червоним морем. Зокрема, кабель Дві Африки і кабель Східноафриканської підводної системи, які стоять на якорі в Могадішо, з'єднують десятки країн одна з одною. Той, хто патрулюватиме ці води, таким чином отримає додаткову переговорну силу в Індійському океані. Таким чином, і для Анкари, і для Могадішо вигоди є взаємовигідними, а угода є політично і економічно доцільною. Обережність понад усе.
Однак, хоча Туреччина і Сомалі вже деякий час працюють над морською угодою, нещодавні події вплинули на її терміни. Лише місяць тому Ефіопія і Сомаліленд підписали меморандум про взаєморозуміння, згідно з яким Ефіопія отримує в оренду на п'ятдесят років смугу землі на узбережжі Сомаліленду для військового і комерційного використання та доступу до порту Барбера. Туреччина та Ефіопія мають тісні економічні та військові зв'язки, але зазіхання останньої на Сомаліленд, який у всьому світі вважається частиною Сомалі, може мати наслідки, які зашкодять турецько-ефіопським відносинам у майбутньому. Суверенітет лежить в основі суперечки щодо нещодавньої угоди з Сомалілендом. В обмін на угоду щодо порту Барбера Ефіопія розглядає можливість визнання незалежності сепаратистського Сомаліленду, якщо вона цього ще не зробила де-факто. Однак відкрите визнання може вплинути на стабільність у регіоні. З одного боку, це створює небезпечний прецедент. Ефіопія сама по собі не є найбільш безпечною і згуртованою країною. Визнання сепаратистських сил може мати зворотній ефект і вдарити по самій Ефіопії. Проте угода щодо Сомаліленду зміцнить Ефіопію, яка не має виходу до моря, надаючи їй стратегічний та економічний доступ до відкритого океану і забезпечуючи альтернативні маршрути до порту Джибуті, через який проходить дев'яносто п'ять відсотків ефіопського експорту та імпорту. При цьому сомалійсько-турецька угода слугує стримуючим фактором і допомагає зберегти суверенітет Сомалі від того, що вона розглядає як іноземне вторгнення. Але пакт безпеки має більше значення, ніж стримування Ефіопії. Іншим пунктом розгляду є Об'єднані Арабські Емірати. Коли мова йде про Африканський ріг, оае є одним з головних силових гравців. Вони мають активи подвійного призначення в Еритреї, Єменському острові Сокотра, сепаратистському Сомаліленді і в самому Сомалі. Тим часом турки закріпилися в Судані та Сомалі. Однак Емірати не згодні зі своїми турецькими колегами. В результаті Туреччина та Емірати втягнуті в запекле суперництво, яке розширює територію Червоного моря. оае схвалюють угоду між Ефіопією і Сомалілендом головним чином тому, що вони підписали власну угоду з сепаратистським Сомалілендом про частку в порту Барбера. Відтоді економічні та політичні інвестиції Абу-Дабі як в Ефіопію, так і в Сомаліленд зросли. Таким чином, останнім часом з'явилися дві фракції. З одного боку Ефіопія, оае та сепаратистський Сомаліленд, з іншого – Туреччина та Сомалі. З тих пір динаміка сил змінилася, і нові коаліції за участю регіональних і позарегіональних гравців продовжують формуватися.
Однак геополітику рідко можна настільки спрощувати. За останні три роки Емірати зробили значні інвестиції в турецьку економіку і, таким чином, мають певні монетарні важелі впливу. Те ж саме можна сказати і про Сомалі. Емірати керують двома ключовими сомалійськими портами – Бербера і Босасо, перший з яких розташований у сепаратистському Сомаліленді, а другий – у власне Сомалі. Однак зараз Емірати ведуть переговори про придбання порту Кісмайо на півдні країни, а президент Сомалі Хасан Шейх Махмуд користується тісною політичною підтримкою свого еміратського колеги. Таким чином, з усіма цими транскордонними інвестиціями іноді важко відрізнити друга від ворога. Таким чином, за останнє десятиліття Сомалі перетворилося на простір інтенсивної конкуренції між Анкарою і Абу-Дабі. Тому, незважаючи на чудові відносини з Анкарою, для Могадішо було б ризиковано повністю розірвати зв'язки з Абу-Дабі. Хвиля активності. Усе це відбувається на тлі конфлікту в Газі та нападу хуситів на судноплавні шляхи, що проходять через протоку Баб-ель-Мандеб. Єгипет, Ефіопія та ОАЕ постраждали особливо сильно, враховуючи їхню залежність від морських перевезень. Вартість морських перевезень підскочила, і хусити тепер націлились на підводні кабелі, що проходять по дну Червоного моря. Ця хвиля активності підкреслює стратегічну важливість Червоного моря. У той час, як Сомалі дає Туреччині плацдарм для виходу в Індійський океан, але також відкриває країну для ударів. Відносини з Ефіопією і Сомалілендом можуть охолонути. В той час як Емірати можуть не оцінити турецький вплив так близько. Той самий принцип застосовується до Індії та Ірану. Обидві країни мають непрості відносини з Туреччиною. Рідкісна база в Сомалі безумовно посилить турецьку проекцію сили, доповнену зростаючим флотом авіаносців, автономними плавзасобами і безпілотними літальними апаратами. Однак, оскільки Туреччина виходить на нове поле бою, вона найбільше наражається на ризик і тому вимагає прямо пропорційної відповідальності.